Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги паяльну пасту. Це якісний флюс для зручного та надійного паяння електронних компонентів. Паста надає швидке змочування поверхонь, видаляє окиси та покращує зчеплення припою. Призначена для дрібних електронних плат та ремонтних робіт, допомагаючи уникати холодних швів. Має антиокислювальні властивості, зменшує розбризкування припою та надає акуратний результат. Доступна в об'ємах 10, 15, 30 або 100 грамів. Паста легко наноситься, не має різкого запаху та зручна у зберіганні.